Розпочнемо із такої гучної події, як смерть на Білорусі, яка сталася нещодавно, смерть Макея. Навіть повідомляють російські пабліки про те, що Лукашенко після цієї події навіть змінив своїх кухарів, а до дітей приставив нових охоронців. На вашу думку, ось ця смерть – це випадковість чи це було попередження Лукашенку?
Дві версії, насправді, я бачу. Я не інсайдер білоруської політики, але я вам скажу, що є зараз дві версії, які я бачу точно. Або Лукашенко зрозумів, що Захід може зробити ставку на іншого політика і готовий був розміняти Лукашенка за ці злочини, які він робить в Україні. Або Лукашенко ну і це перша версія. І він прибрав людину, на яку насправді найбільше Захід знає, яку Захід найбільше розуміє, і в даному випадку він її взяв, прибрав, щоб не мати альтернативи. А друга історія – це Путін штовхає Лукашенка на вступ в Україну і обрізає Лукашенку можливість комунікувати з Заходом. Тому що, по великому рахунку, в Білорусі є один міністр закордонних справ, це Макей, ну, от, який насправді на собі тримав всю міжнародку. От просто вся міжнародка, що була в Білорусі, це був виключно пан Макей, навіть не Лукашенко. Дійсно розумний, дійсно хитрий, дійсно продуманий. І він якраз таки продемонстрував те, що вміє сидіти на ось цих шпагатах. Це робив не Лукашенко, насправді. Тому Лукашенко зараз послаблений. От, але послаблений питання для того, щоб не було альтернативи, чи послаблений для того, щоб Путін дожав його і наступати на Україну. Тому що загроза, особливо з перших чисел грудня, виростає дуже-дуже сильно.
Якщо брати до уваги версію про те, що Лукашенко зараз буде більш такий підвладний, піддатливий до Путіна, чи стане це загрозою того, що на Лукашенка Путін дотисне і його війська таки доєднаються до російської армії задля наступу на Україну?
Ну, сказати, що там є дуже великі війська, це дуже смішно. Це приблизно як військами назвати дочку Кім Чен Ына, да? Ну, от, ну, типу, є якісь чучела в кожаних халатах, типу, ну, але військами це назвати не можна. Але загрозою для нас становить територія Білорусі. От вона не прикрита, там більше 1000 кілометрів, уявіть, від Луцька, да, до Харкова практично. Тобто це територія, яка для, чи там до Сум, то це територія, яку треба буде захищати. Зрозуміло, що там ліси, поля, це Полісся, глибоке Полісся, і там можна, ну, достатньо непогано закопатися, що вже зробили наші військові, розставити правильну зброю, але все рівно це частину сил може відтягнути, і ось це якраз таки зараз наша найбільша проблема. Ну, от, тому не війська Лукашенка, а територія суверенної Білорусі. Я думаю, що ми за це його покараємо, навіть піде він, не піде, але ми все рівно його покараємо і скинемо його режим, тільки закінчимо війну. Я думаю, це буде наше друге завдання після того, коли ми скинемо режим Путіна. Тому що залишати режими при владі – це залишати загрозу українській незалежності і українській безпеці. От, Я думаю, що загроза дійсно виростає. А в будь-якому випадку Макея немає цей шпагат, який він тримав, він може порушитись. І дійсно Білорусь може схилити до однієї чи іншої сторони. Ну, я думаю, що треба чекати. Макей, Лукашенко скоро може вийти на зв'язок із Зеленським.
Ось так навіть. А якщо розглядати з іншого боку, чи може Путін впоратися раніше за нас і скинути саме режим Лукашенка невгодний йому і поставити якихось більш піддатливих собі людей, силовиків Білорусі?
А вже більш піддатливих немає. Ну, дивіться, це просто ванна мочалка, яку він як хоче, так і викручує. Але, ну, наприклад, як ОДКБ показало, навіть жодна країна з ОДКБ не готова йому робити стільки компліментів, а так йому вилизувати його лисину. Мені здається, на що його міняти. Все, що треба, він і так робить. Путін сам, насправді, для себе до кінця не прийняв рішення, чи хоче він атакувати з Білорусі. Він хоче втягнути в кров Лукашенка, щоб він там не злорадствував, сидячи в себе на дачі. Але він не знає, а як потім потягнути негатив після програшу. Ну, скажуть, напав з Росії, програв, напав з Білорусі, програв. <laughs> Звідки він не нападає, він всюди програє. Розумієте, в Путіна обмежена кількість програшів. Один раз вже програв. Битву за Київ програв, битву за Харків програв, Сумщину програв, Чернігівщину програв, Херсонщину програв, на Одесу так і не дійшов, зламався на Миколаєві. Тобто в нього, знаєте, якщо в кота 9 життів, то Путін вже на 8-му. Путін зараз на 8-му житті. І осталося одне. Тому напади з Білорусі, програй там, втопися в болотах українського Полісся, типу, і все. І на тому закінчиться історія Путіна. Ви ж бачите, що там уже навіть оці спілка цих матерів, які привезли, вони президентом називають Рамзана Кадирова, а не Путіна. Говорить, і ти Путін, а президент Рамзан Кадиров. От, тому насправді в нього теж обмежений функціонал. А дивіться, а на рахунок того, чи піддатливий Лукашенко, ну я думаю, сьогоднішньому Путіну Кабаєва менш піддатлива, чим Лукашенко. От це на 100% я вам гарантую. Ну, от, Лукашенко став тінню Путіна, це губернатор Білоруської області Російської Федерації. От не тільки Лукашенко, а навіть та пресловута білоруська опозиція. Всі вони лягли під Путіна, вони живуть за рублі.
Ось ви сказали, що, можливо, навіть Лукашенко зателефонує Зеленському. Ну а ось після смерті Макея багато експертів говорять про те, що у Лукашенка не лишилося тепер таких гарантів, які б забезпечували йому незалежність від Кремля. Хто тепер стане таким прозахідним радником Лукашенка?
Є. Не буде прозахідного радника, а буде китайський менеджер, от, з якоїсь компанії Great Wall чи Geely, який буде міцно тримати Лукашенка за його горіхи і не випускати просто за рамки намальованого Сі Цзіньпіна.
Білорусь сьогодні не належить ні Білорусі, і навіть уже в меншій степені Росії. Вона належить Китаю. Китай сьогодні ввійшов, там є квоти по робітниках, Лукашенко намагається їх обмежувати на 100 тисяч, але китайці вже завезли набагато більше. Ну, от, плюс китайці вправніше маніпулюють і грають. Пам'ятаєте, там були сирійські мігранти, там по 100 тисяч цих сирійських мігрантів. Тому якщо в якийсь момент китайські робітники перестануть бути робітниками, а, наприклад, стануть армією Сі Цзіньпіна і підуть на Мінськ, то дуже швиденько сплетуть лапті Лукашенко. А зробити це надзвичайно легко, і тим більше, що більшість цих робітників – це люди подвійного призначення. Ну, так звані робітники. І вони зараз на території Білорусі працюють на багатьох заводах, на МАЗі, до речі, їх дуже багато. Ну, от, якщо поспілкуватися з їхніми працівниками, вони все це розкажуть. Тому сьогодні контролером Китаю, Білорусі буде Китай.
Так, давайте ще пройдімося по країнах-членах ОДКБ. Звернемо увагу, до прикладу, на Казахстан. Сьогодні у них чи то ввечері, чи то вночі відбувалися протести в Астані з приводу інавгурації Токаєва. Ну і маємо новину, що в понеділок нібито Токаєв відвідає Путіна, приїде у Москву, буде у них зустріч. Як ви бачите розвиток цієї ситуації і взагалі взаємовідносини Казахстану з Росією?
Це немає вже відносин Казахстану з Росією. Токаєв, коли приїде в Москву, привезе йому качку по-пекінськи. Тому що Токаєв вже давно теж Лукашенко, але ще в більшій степені грає на Китай. Він там був порядка 2 десятиліть послом, і він навчився якраз таки бути людиною Пекіна, а не людиною Москви. Путін втратив насправді весь пострадянський простір, і Середню Азію, і Білорусь, і Казахстан. І Путін сьогодні насправді розвалив весь пострадянський залишок. Немає сьогодні вже території, які б ми могли сказати, ну це пострадянський Союз. Україна – західна держава, Китай забрав собі Казахстан, забрав повністю Середню Азію, Туреччина забрала весь Кавказ, країни Балтії – суперзахідні держави, Радянський блок, який не входив в Радянський Союз, але був в блоці, теж повністю натівський. Тобто Путін розвалив все те, що Ленін зі Сталіном зібрали. Тобто він виявився найбільшим лузером радянського і пострадянського періоду. Просто коли КГБшну крису допускати до управління державою, от стається якраз така річ. Навіть не Сі Цзіньпін, а це Кім Чен Ин, от, який був, ну, неук, нездара, типу випадкова дитина, якій просто довелося управляти країною, і той виявився талановитішим. Той виявився талановитішим. Нездар, розтовстівший, ну, от, і закомплексований ядерний карлик виявився талановитішим, ніж Путін. Путін розвалив все, що йому дали. Тому сьогодні дійсно Казахстан приїде в Росію, намалює карту, як Путін себе повинен вести, передасть меседжі від Сі Цзіньпіна, що війну в Україні треба завершувати, тому що в Сі Цзіньпіна через це падає економіка. Він не підтримує Україну, але він проти війни, бо в нього падає через це економіка. От, і Путін буде змушений це виконувати. Дивіться, в Путіна зараз найбільша проблема – це те, що він створює великі проблеми для великих гравців. І великі гравці за це йому можуть звернути шию. І Штати, і Китай дивляться на Путіна як людину, яка дала слово, не стримала його і почала створювати велетенські економічні і політичні проблеми супервеликим гравцям. Путін сьогодні по своїй економіці приблизно середній десь між Грецією і Італією, суперзаборгованими країнами Європи. Китай, Штати – це надзвичайно великі економіки, які, вимірюють Росію, всю Росію, як там денний об'єм своєї економіки, денний. От, тому зрозуміло, що в Путіна зараз будуть проблеми, він не зміг вчасно вийти. Ці переговори, які він шукає на своїх умовах зараз і тисне на нас, вони в нього не вдадуться. Але в той же час він спробує якимсь чином ще зробити один захід, плюс точно буде обстрілювати, бо вони розраховують на протести, яких точно не буде в Україні. Не бачив жодної людини, яка б вийшла на протести проти української влади тільки через те, що в нас нема світла. У нас тут же ж не повні дурні, як в них в Кремлі, які думають, що ми вийдемо проти своїх тільки заради того, щоб в нас було світло. Чи ми здамо мільйони людей в полон на Херсонщині, Донбасі чи Криму тільки заради того, щоб сидіти з світлом і в теплі. Нічого, будемо жити, грітися, де треба. Діди, прадіди жили 200-300 років назад, зиму проживали без світла і нічого. Зиму прожити можна. От, а далі ми просто займемося руйнацією його режиму на його території.
Ви сказали, що Путін зараз створює проблеми для великих геополітичних гравців, але у нього, вочевидь, є козир те, що Захід не хоче ескалювати цей конфлікт.
Дивіться, а Захід тихенько варить жабу. Знаєте, я думаю, наші глядачі прекрасно знають цю стару міфічну історію, як зварити жабу. От їй головне не вмикати одразу на всю температуру. Вона одразу вискакує з кип'ячої води. А якщо температуру піднімати тихенько, піднімати, піднімати, вона закипає. Це говорить про те, що ця тварина, чи там даний вид, дуже тупий і примітивний. От аналогічно є Путін. Тупий і примітивний. От нього варять. Дивіться, а скажіть мені, будь ласка, а де зараз Північний потік? А де крейсер «Москва»? А де Кримський міст? А де Друга армія світу? Де всі ці побрякушки, якими так гордилась Росія? А де газ і нафта? Найкращі друзі Путіна? Вибачте, а що ціни на них обмежені і їх вже не продають в таких об'ємах, як продавали раніше? Вже немає 70% європейського ринку, а 6%? І скоро й тих 6 не буде. Розумієте, ось в цьому це. А де друг Китай, який завжди був готовий підтримати Путіна? А де западні партнери? Все, Україна звернула, пообрізала всі можливості Путіну. Сьогодні Європарламент визнає їх державою терористом. Сьогодні ПАСЕ і ООН, парламентська асамблея теж його визнали терористом. Далі ми прийдемо в Штати, далі ми прийдемо в ООН і доведемо свої рішення. Ми по всьому світу визнаємо геноцид українців в минулому столітті через Голодомор. І ми зробимо всі свої завдання, які ми не доробили до цього. Тому те, що Путін ще тримається на плаву, це не значить, що він суперплавець. І ще є багато інших речей, які тримаються на воді і не тонуть.
Ну, тим
Але це не буде недовго.
не менш, поки тримаються на плаву, ще й намагаються комусь загрожувати, окрім України. До прикладу, у Держдумі Російської Федерації пригрозили Киргизстану українським сценарієм, заявили, що нібито Киргизстан стає на шлях України, пропонуючи перейменувати російські назви районів Бішкека. Це просто порожні балачки, чи варто сприймати якось серйозно?
Хто я був в Киргизстані, я працював там на виборах в 17-му році. В приймальні біля туалету стояв ставленик Кремля, який приїхав назначати президента. Його не впускали на зустріч 4 години. Це, щоб ви розуміли, відношення в Киргизстані до російських посланців. І це йому що... А, потім ще, до речі, коли він прилетів, йому 2 години не давали дозвіл на посадку. Літав між Тяньшанськими горами і між Казахстаном і Киргизстаном. І думав, де йому сісти. Тому на місце Росії там вказали дуже давно. Теж не без допомоги Заходу, не без допомоги Китаю, не без допомоги Туреччини, але тим не менше на путінське місце їм показали дуже сильно. Ну от на рахунок того, що Росія всім погрожує, це від слабкості, ці погрози пусті. На жаль, єдині погрози, які справджуються, це ракети по Києву і по Україні, Дніпро, Кривий Ріг. Але я вам скажу, що погрози там, наприклад, сьогодні паралельно, що погрожували Японії. З'явився типу суперсекретний лист, що там бравадна руська армія хотіла напасти на Японію. Ну, вибачте мене, тільки одні працівники Тойоти вийшли б і звернули в великий японський вузол всю цю російську армію. Ну, тому вони кажуть, ну, ми вирішили не на Японію, на Україну. Типу, буде легше. Ну, зробили легше, Україна їх тут взагалі розтоптала, втоптала в болото. Ну, от, так само вони зараз Киргизстану, Молдові погрожували. Тобто, ну, розумієте, ось ця тупа дешева бравада Путіна говорить про те, що сил немає на ділі довести те, що він так красиво і яскраво розповідає на словах. Але давайте подивимося зараз по факту. Армія заглохла. Ракет залишилось на 2 хвилі. Єдиною є реальною погрозою це ядерна. Але вже навіть Сі Цзіньпін сказав, друже, вибач, але кожен день погрожувати ядерною зброєю, у мене апетит пропадає. Буде пропадати апетит, в тебе пропаде життя. Ну, от, або, наприклад, все оточення. Ну, от, тому я не бачу зараз можливості в Росії напасти на Киргизстан, напасти на Польщу, чи там напасти. Ну, один раз вистрілили випадково, да, потім вибачалися в НАТО по таємному зв'язку 30 тисяч разів.
Ну от, але НАТО попросило Україну взяти на себе відповідальність. От, але я не бачу зараз можливості в російської армії напасти на будь-яку іншу країну. От, вони навіть вийти з цієї війни не можуть. Так, вони б хотіли швидку переможну війну. Да, напасти на Молдову чи на Придністров'я, <laughs> завоювати повторно Придністров'я. Ну, можливо, але як ще до нього дістатися? Це ж треба до Одеси дійти. А Одеса не по зубам, Миколаїв не по зубам, Херсон забрала. Тому у путінської бравади дуже багато голосів, але дуже мало реальних справ на полі бою.
Дійсно, на фронті у них лише поразки, ракетний запас рано чи пізно закінчиться, всадити за стіл перемовин на їхніх умовах не вдається. Що далі буде робити Путін? Далі лише капітуляція?
Ну, дивіться, він може затягувати час, він може спробувати в медіа зманіпулювати супервелику перемогу. Ну, от, але знову ж таки, населення вже цього не бачить, і соціологія показує шалену втому від війни. Він може спробувати договоритися з Заходом, щоб потім притискали Україну. Жоден з цих сценаріїв не бачу реалістичним. Будуть далі з'являтися Киргизстани, які будуть дерусифікуватися, Грузія спробує повернути свої території, Україна 100% поверне всі території, от Вірменія почне більше дружити з Іраном, Китаєм і Туреччиною. Тобто всі почнуть розкручувати маховик на свою сторону, всі зрозуміли, що Акело промахнувся і вистрелив собі в ногу. Тому кожен зараз буде дозабирати свою незалежність, яку не дозабрали в 91-му році. Розформування пострадянського блоку в тотальному режимі. Плюс, дивіться, незалежність окремо взятих кавказьких республік, незалежний Дагестан більш ніж реальність, незалежна Ічкерія більш ніж реальність, ну і Китай дуже так потирає руки щодо Сибірської Народної Республіки, яку б він дуже хотів би зробити своєю кишеньковою державою, щоб безкоштовно нафтою наповнювати свою економіку. Тоді вона зможе рости більше, ніж на 10%.
Ну ось, до речі, про те, що зараз лише всі відвертаються від Путіна. Сьогодні навіть Орбан заявив про те, що загроза з боку Росії існує для суверенної України, визнав фактично акт агресії Російської Федерації. Навіть Угорщина уже до таких заяв дійшла. Що спровокувало, до прикладу, учора президентка Угорщини прибула в Україну і так само висловилася на нашу підтримку. Що стало причиною такої радикальної зміни позиції?
Ну, вони грають, не вірте в щирість угорців ніколи. От просто ніколи не вірте. Ну, сказав і що. Що він зробив для того? Забрав угорські паспорта, які він роздавав населенню 10 років. Чи, може, грошей дав на армію? Чи, може, допоміг заблокувати путінські ініціативи в Європейському Союзі? Чи перестав допомагати Путіну блокувати європейські ініціативи в Європейському Союзі? Да? Ще один трек, який він відіграє.
Хай приїде в Україну. Ми повеземо його на Донбас, ми повеземо його в Херсон, ми повеземо його в Бучу, в Бородянку. Хай подивиться, що його друзі робили. Хай дітей своїх візьме, хай вони теж подивляться, який батько дурак, що він підтримував фашистський режим. На превеликий жаль, Угорщині не вперше підтримувати фашистські режими. Але Угорщині дуже важливо отримати сьогодні нормальну роботу нового посла. Розумієте, в чому проблема? Приїхав посол, а його тут не ждуть, в пресі про нього ніхто не пише, він нікому не цікавий. В цьому проблема. Тому вони зараз з нами заграють, щоб хоч якось жевріло дипломатично відносини. Але мені здається, що є в Угорщині круті політики і круті дипломати, і Угорщина стратегічно може бути союзником і другом, але не Орбан. Орбан – це путінський падаван.
Ну, дійсно, реальну позицію Угорщини ми побачимо під час наступних голосувань, до прикладу, за якісь рішення у Євросоюзі.
100%.
І ще до таких подій, які вже не в далекому майбутньому, а буквально ось у грудні пророкують наступну хвилю мобілізації, буквально 10 грудня мають оголосити на території Росії. Зважаючи на те, що настрої в Росії і так досить таки кепські, втома від війни, мобілізовані розповідають, що їх кидають як гарматне м'ясо. Як росіяни сприймуть наступну хвилю? Чи не викличе це бунти?
Ну, типу, в стаді овець зарізали не 20, а 40 овець. І що, стадо від того змінилося? Чи стадо бунтує, коли його на бійню женуть? І бекають, мекають, і йдуть далі. Так само росіяни. На жаль, ми переоцінили революційний потенціал цих людей, а їх відчуття справедливості. От. Але ми недооцінили їх кровожерливість. Ми недооцінили їх лють по відношенню до інших. Ми недооцінили їхню заздрість. Да, вони коли побачили, як живуть українці, що вони живуть в десятки разів краще, що вони живуть як в Європі, що вони хочуть Європу, що вони хочуть НАТО. Це ж заздрість. Це коли людина бухає 30 років, да, а потім приходить і каже, о, хочу жити, як вони. Так, а ці працювали 30 років, розумієте? По всьому світу, по заробітках їздили, пахали вдома, в себе, за кордоном, всюди. І збудували свою країну. Все робили, будинки робили, дома робили, всередині працювали, зарплати робили, банки строїли, все строїли. І ми хотіли жити і будемо жити нормально. А ви як бухали, так і будете бухати, розумієте? Тому, ну, нічого там не зміниться. <laughs> Я не вірю в те, що вийде мільйон людей, які скаже, все, Путін, не можна. От, ну, вони терплять. Їм простіше вмерти від рук Путіна і нічого не робити, ніж вийти на площу і за 3 дні скинути цей кривавий режим, от, і зробити так, щоб нормальна людина була президентом, і все. Але вони цього бояться, вони не хочуть, вони примітивно думають. Ну, от їм це подобається. Плюс давайте відверто. В частині росіян, Москва, Пітер, Сочі, ну, от, і інших, які себе вважають білими європейцями, наплювати на бурятів, Наплювати на інші, там, я не знаю, національності, які йдуть воювати. Їх же списують. Роблять так, щоб в тих республіках, які колонізувала Росія, не було молодих людей, щоб вони не йшли потім на революцію чи на протест, чи не звільняли свою територію. Вони ж радіють, вони ж потирають руки, кажуть, буряти там вмирають, значить, їхньої країни не буде. Чеченці там вмирають, значить, в них країни не буде. Дагестанці там вмирають, значить, дагестанців країни не буде. Тому що вони за нас вмирають. Тому, насправді, частина росіян так на це дивиться дуже через пальці. А потім запишуть оцих ряжених так званих матерів, половина з яких вже безробітні актриси районних театрів, приведуть до Путіна, і вони со слезами на глазах будуть розповідати: Владимир Владимирович, как хорошо, что вы убили моего сына. Вот он такой молодец у меня был, и вы молодец, и хорошо, что вы его убили. Ну, всі ж розуміють, що це bullshit, що це дешевий театр, от, в якому просто за 30 рублів ці жінки грають роль, їм ще безкоштовно, коли будуть виходити, по пачці рису дадуть і цукру, тому що вони там самі з голоду помирають. Тому що здорова, нормальна людина, сита, ніколи б такої єресі не молола б на камеру. А вони це роблять, значить, ну, у них теж не все нормально. І з головою, і з достатком.
Якщо стати такими бунтарями і ватажками протестів не можуть звичайні росіяни, то чи можуть очолити ці протести, до прикладу, невдоволена якась місцева влада Росії на місцях, сама еліта, чи, можливо, якісь через політичні амбіції такі персоналі, як Пригожин, навмисно спробувати скинути ось цей путінський престол?
Ну, Пригожина амбіції, щоб пельмені були з лобстера, ну, от, а шампанське не закінчило. Щоб ще вкрасти за війну 20-30 мільярдів баксів, поміняти обличчя і поїхати жити десь на острова. Ну, що думаєте, в Пригожина там супер, супер великі амбіції чи розум великий? Ну, він краде на зеках. Ну, щоб ви розуміли, він тупіший динозавра. Він краде на зеках, на життях людських. Тобто там немає державницького розуміння, там немає розуміння геополітики. Це просто тварина. Тварина, яка заробляє на крові. От він побачив кров, побіг, частина не захотіла в це руки марати, йому все рівно. Все. Ну, він тушки розрізав, розумієте? Він всю свою молодість різав тушки з м'ясом. Зараз ріже людей тушками. Все, нема там амбіцій. Там красти, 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 красти. Можливо, там Собянін, Мішустін, Медведєв, там ще якісь персонажі. Зрозуміло, що там Ходорковський хоче, але сидіть в Лондоні і хотіть возглавить Росію, доїдаючи третю порцію ікри на сніданок, ну, напевно, буде важко. Ну, от, якщо говорити про інших, ну, Навальний в тюрмі сидить, а де ці команда Навального? Де команда Навального? Вийдіть мільйоном на вулицю, звільніть нього. Вибачте, французи Бастилію спалювали, коли хотіли, а ви не можете. Ну, слухайте, мільйони людей, в нього там голосувало 26% проголосувало в мери Москви. Москва 15 мільйонів, четвертина, 4 мільйони голосів людей, які змогли дійти до дільниці і вкинути в урну. Так що, вони не можуть дійти до цієї тюрми, де він сидить, і звільнити нього? Не вірю. Значить, не хоче. Значить, він не хоче. Значить, такого кліча не було. От, дивіться, теж не переоцінюйте їхні еліти. Дуже, дуже примітивні. 100 років назад їх наказали матроси. Матроси і колхозники прийшли, їх перерізали і захватили всю владу. От так само буде і з цими. Просто цей раз матроси можуть бути китайськими. І колгоспники будуть китайськими, і все, і не буде тоді Росії. Нам все рівно, дивіться, нам все рівно, що там буде. Наше завдання – перемагати на полі бою. Під Херсоном, під Бахмутом, під Миколаєвом. Ось там наше завдання. Що буде там, все рівно. Дикий ліс і лисиці хай бігають. Ну, слухайте, коли була Київська Русь, не було Росії. Щасливі були. Були супер щасливі. І далі будемо щасливі. Переживемо це. От, а зараз треба перемагати на полі бою. Більше грошей населенню, більше грошей в бізнес, більше грошей в державу. От, більше зброї на поле бою і перемагати. Все, ось це наш шлях. Нам не треба надіятися, що там хтось, значить, там вибереться, ну, от і піде це. Ну, що, ну, вибере, був один мудак президентом, стане другий, а потім перейменують Росію, буде там Руська Народна там, Імперська Республіка. І що нам з того? Вони все рівно будуть хотіти на нас нападати, не віддавати Крим, спробувати його знов повторно захвачувати, насаждати свою цю дурну російську мову. Розумієте, тому в них амбіції імперські не зникають. Я бачив цих російських так званих опозиціонерів. Імперіалісти дичайші, дичайші імперіалісти, ще й більш голодні. Ті хоч накралися і сидять тихо, а ці ні. А ці ні, розумієте? Тому зараз треба дивитися тільки за ЗСУ, допомагати їм. Це сьогоднішні боги на землі. Типу, це ті люди, які творять чудеса. Ніхто інший таких чудес не зробить. І останнє. Ми починали з Росії війну. Бюджет був в 20 разів більший в них. Рік будемо закінчувати з однаковими бюджетами. Тільки перемог на погонах і зірках наших солдатів в десятки разів більше. І ми попереджаємо Росію, захочете війну продовжити зимою і після зими, ми зробимо, що бюджети будуть не одинакові, що бюджети в нас будуть в 2 рази більші. Ми вміємо збирати бюджети, бо ми збираємо їх по всьому світу. А ви збираєте свої бюджети з свого ободраного населення. У вас може закінчитись ресурс, а нас ніколи.
Що ж, чудова крапка у нашій розмові, пане Миколо. На цьому і зійдемося.
Дякую вам. Дякую.
Дякую вам. Микола Давидюк, політичний експерт, був з нами на прямому зв'язку.